Тут такі чудеса творяться, особливо на економічній конференції в Давосі. Тигр виріс і рикнув на своїх годувальників.
Так, з клітки.
Скільки раз, скільки дозволили, скільки рикнув. <laughs>
Слухайте, ну, по-перше, от цікаво, він же ж заявив, що він не поїде. Я з народом, я нікуди не поїду.
Ну так. Ну, оскільки він готувався до зустрічі з Трампом, то йому треба було поводитися точно як Трамп, непередбачувано. А тут, от коли на нього дивишся, він хоче поводитися як Трамп, а поводиться як Путін. От, ну, як не крути, а щось воно виходить не той во.
Ну, я знову не перестаю дивуватися, коли от що це за логіка, як йому будують його, скажімо, інформаційний день. Коли він виходить, каже, я з народом, я нікуди не поїду. Він туди послав Буданова. Я розумію, що це можливо для того, щоб його, скажімо так.
Ну він же в Києві поремонтував усе. Він сказав, що в мене тут в Києві світло пропало.
Так, я тут з народом буду зараз ремонтувати.
<laughs>
Так поремонтував, що декілька енергетиків загинули, серед них один із провідних фахівців. Це він так поремонтував, це він так допоміг.
Там Олексій Брехт дуже професійна людина, це сумно, але наскільки енергетики віддані народу, вони ж не для Зеленського ці ремонти ведуть. Але згадаймо одну історію. Фракція «Європейська солідарність» скликає Київраду, щоб за цих обставин якось перерозподілити там залишки якісь коштів. Віталій Кличко просить 50 мільйонів на преміювання і матеріальну допомогу, бо преміювати можна співробітників київських бюджетних установ. Але, наприклад, енергетики з ДТЕК так само самовіддано ремонтували мережі, як і співробітники, наприклад, ТЕЦ-5 чи ТЕЦ-6. Ну і що ми маємо на виході? Раптом фракція «Слуги народу» в Київраді упирається. Уявімо собі, Кличко хотів преміювати людей з доброї волі, тому що вони пахали як негри. 24 на 7. Їм люди носили борщі, канапки, теплі чаї, бо вони безперервно працювали, в них пальці відмерзали.
І що фракція «Слуга народу» блокує кошти, які Кличко планував на заохочення і на подяку справді героїчним енергетикам, комунальникам, які ну, просто відпрацювали в ці дні ну, супергероїчно і безперервно, без відпочинку. Це фактично тилова війна, і поводились вони як воїни, їх треба відзначати і преміювати як воїни. Нагадаю, що зарплати там не такі високі, і Кличко хотів за їх самовіддану працю преміювати їх, а працівникам ДТЕК видати матеріальну допомогу. Ну, тому що вони ну, понаднормово працювали. Ну і маємо на виході, от маємо слугу народу, яка служить, по-моєму, мамоні або чортові, або дияволу, тому що Зеленський уперся і всіляко ну, перекладає всю провину за своїх злодюг, Галущенок, тепер на Віталія Кличка.
Так в тому і справа, що навіщо ти заявляєш, що ти будеш з народом, потім ти їдеш в Давос, а ти їдеш в Давос, тому що ти боїшся, тому що Трамп.
Ну так.
От, тобто виходить так, що ну, тут ще логіку Трампа важко зрозуміти, в нього якась така, знаєте, от стиль ось цих взаємостосунків. Пам'ятаєте цю історію в Стамбулі, коли терміново треба було летіти, зустрічатися, і що там? От який результат цих зустрічей? От тут так само хочеться зрозуміти. Або Трамп щось таке сказав Зеленському, що дійсно треба було зараз, сьогодні на сьогодні прилетіти, або це чергова якась така, знаєте, ну, піар-акція, щоб показати, я тут всім управляю. Але знову оці заяви.
Ну, треба ж там трошки інший алгоритм. Ну, Зеленський явно розумів, що його трошечки знову принизять, швидше за все. Ну, і є за що, тому що ну, все-таки вони непослідовно діяли з американською стороною. Ми бачимо, що все-таки Буданов злітав тоді із Умеровим і Арахамією на перемовини в Мар-а-Лаго, але жодних витоків інформації про перемовини в Мар-а-Лаго не було, тому в мене таке враження, або Зеленський розумів, що ну, Трамп його принизить публічно, а потім щось пообіцяє, що не виконає. У мене таке враження, що в Зеленського з'явився просто такий людський страх перед Трампом. Ну, але він вирішив повестися як Трамп. Коли була підозра взагалі-то, що Трамп не з'явиться в Давосі. Ми навіть пригадуємо цей момент, коли літак з Трампом завернув і його пересадили в інший літак, і він таки прилетів. Прилетів він, очевидно, для того, щоб стати головною фігурою цього заходу, через що, ну, оці всі маневри з літаком, можливо, вони навіть і були придумані про те, що він завернув літак, що треба, безпека завернула, що пересіли на інший літак, бо треба було нагнітати довкола його зяви ну, таку ажіотаж, як перед з'явою головної зірки на екрані. Тому от вони все зробили. Ну, Трамп, те, що він ніс, звичайно, це все цікаво. Це все, звичайно, доведеться поділити там на 12. Ну, але і пузир Гренландії, ну, по суті, здувся саме на Давосі. Було зрозуміло, що, ну, руйнувати НАТО він не ризикне. Але як Данія на протиході піймала капітально, він думав, що об Данію можна витерти ноги, так як, ну, об Гренландію, в якої там 50 тисяч населення чи 60. Раптом виявилось, що Данія, яка підперта країнами Євросоюзу, вона може дати от коша. І дала от коша, бо якби, ну, оцей маховик, який запустила Данія по скиданню своїх трежерів активів на ну, боргових зобов'язань американських. Тільки Данія почала погрожувати, що вона скине, по-моєму, зразу ж і долар хитнувся. І, тобто, ну, це все могло запустити такий принцип доміно. Врешті і Скотт Бессент, і, ну, всі тихенько сповзли з тієї теми, зрозуміли, що вони переборщили з Гренландією. Наявних угод по Гренландії цілком достатньо, щоб там працювати з Данією.
Ну, але оцей весь цирк, який вони... По суті, Трампу потрібні були якісь нові перемоги. От він завжди створює проблему, потім ніби розв'язує цю проблему, і складається враження, що ця проблема існувала задовго до Трампа, але якби не Трамп, то вона б існувала далі. Трамп висмоктав з пальця проблему. Ну, левова частка проблем.
Але отримав своє, земельку отримав в Гренландії тепер під свої військові бази.
Так йому ніщо не перешкодить.
Так, в принципі, так.
Так тепер найсмішніше, що виявиться, що грошей на створення баз в Гренландії нема. І вони не з'являться. І на тому все здохне. Ну, мені, от, по-моєму, європейці зараз зрозуміли, що треба досидіти до кінця жовтня, поки там в перших числах 5 листопада відбудуться проміжні вибори. Республіканська партія продме обидві палати. Ну і Трамп заткнеться, тому що в нього буде головний геморой до кінця свого перебування на посаді – очікування імпічменту. Оце те, що по суті сценарій, який ну, далеко не ну, я б сказав, реалістичний цілком. Тобто він не висмоктаний з пальця далеко.
До речі, от стосовно виступу Володимира Зеленського, він дорікнув європейським партнерам в тому, що ну, він критикував європейських партнерів за повільність, за те, що немає, скажімо, дієвих результатів. Йому відповіли лідери Європейського Союзу, прокоментували критику президента Зеленського, з якою він виступив на економічному форумі. Президент Євроради Антоніо Кошта наголосив, що ЄС зосереджується лише на питанні підтримки України. Урсула фон дер Ляєн нагадала, скільки ЄС витратив на безпеку України, і наголосила, що дії Євросоюзу гучніші за слова. Фон дер Ляєн зауважила, ЄС є найбільшим донором України останні 4 роки. За цей час було виділено понад 193 мільярди євро допомоги. І додала, Єврорада вирішила додати до цієї суми ще 90 мільярдів євро на наступні 2 роки. Чому про це Зеленський не згадав в своїй промові? По-перше. По-друге, а чи не виникають запитання у європейських партнерів, а куди діваються ці кошти? А про Баканова, Наумова, Міндіча і всю цю трендобратію, які вивозили автівками, запакованими готівкою, не виникають запитання?
Ну, тут же Качка обмовився, до речі. Тут його особливо за язик ніхто не тягнув, але Качка обмовився, що ракети ми не отримали тому, що Україна порушила свої зобов'язання і хотіла обмежити ресурс НАБУ і САП.
Це плата. Півроку ми не отримали необхідних нам ракет. Скільки життів за це заплачено? І скількома життями за це заплачено?
Угу.
І що цікаво, що ну, от вони цю тему якось замусолили. Далі. А безпосередній зв'язок Зеленського із головними корупціонерами, які тепер повиповзало все. Ну, ми ж бачимо, що він вдає взагалі, що нічого не трапилося, що він білий і пухнастий. А що він білий і пухнастий? А скільки ще сидить в його оточенні таких міндічів? Ну, от тільки з'явилися перші наради з Кирилом Будановим, народ зразу почав писати, а що там робить Татаров, а що там Верещук, а що там...
Угу.
Тобто, по суті, Зеленський, так як свого часу, от він вже ж, ну, напоровся із Кабміном.
А той телефон прибрали, з якого Єрмак телефонував усім і розповідав, хто тут головний?
Йому казали,
Прибрали цей телефон? Цікаво, він є у них?
а я думаю, що він прив'язаний до <laughs> Єрмака.
А, до крісельця.
<laughs> Ну, але от подивімося, за ці кілька місяців, останніх два, ну, навіть три, Міндічгейт, красотень просто. Далі, нарешті добралися до колишнього заступника голови, ну, Єрмака із економічних питань,
Шурми.
до Шурми. Шурма, виявляється, спокійно отримав, коли вже окуповані були електростанції, якими нібито керував його брат, отримав 140 з лишком мільйонів гривень. Вже рік були окуповані ці електростанції. Цікаво, гарантований покупець яким чином виплатив гроші, на підставі чого? Оце дивна історія. Що цікаво, що при всьому цьому Шурма встиг злиняти з території України. І слідчі дії пару місяців тому проводили в Баварії за участю баварської поліції. Ну, от тепер справа на нього вже відкрита, повністю підозра вручена. Але тут вилазить ще один персонаж.
Дейнега, колишній керівник прикордонної Ну, ми його, по-моєму, пісочили свого часу, коли чкурнув Дмитрук.
Прикордонної служби, так.
Ми його незлим тихим згадували добряче. Тоді, до речі, той самий Зеленський, він наскільки перепудився, тому що розголос пішов за Дмитрука дуже великий, він навіть встиг скликати нараду за участю того ж самого Дейнеги, міністра внутрішніх справ Клименка, ну і секретаря РНБО, і, по-моєму, навіть керівника СБУ. Ну і що на виході? А Дейнегу ніхто не зачепив тоді. А тепер ми довідаємось чому, бо Дейнега сидів на темі перемитництва цигарок в Євросоюз. Це якраз тема, за яку Євросоюз шпетив Зеленського просто, ну, кожний підсумковий якийсь форум по зближенню України з ЄС, Євросоюз весь час мордякою возить по столу Зеленського за незаконне ввезення сигарет з території України в ЄС. Ну і от вилізла історія з цими сигаретами. НАБУ і САП, по суті, взялись за Дейнегу, але чому досі за Дейнегу не бралася Генеральна прокуратура, бо там всі ознаки перевищення повноважень, коли він не випустив Петра Порошенка. От 4 рази не випускали Порошенка, безпідставно абсолютно. Тут чиста справа по зловживанню владою і перевищенню повноважень. Так що я думаю, що Дейнега отримає, крім сигарет, ще цілий букет підозр. Але поки Зеленський дахує це все, він, по суті, ну, з усіх сил буде, ну, розмивати ці теми, виводити їх з медійного поля. І, до речі, тільки такі активні ну, опозиційні блогери цю тему тримають на плаву. Бо, ну, судячи з усього, вони б уже це все замили б і сліда б від цього не лишилось. Тому якраз звертаюся до всіх, хто нас дивиться, старайтесь поширювати це відео, бо, ну, мої відео окремо, в мене я присвятив Дейнезі там окрему програму. Бо це люди повинні знати, бо комусь вже свербить в ряди годи, там з'являються сверблячки ну, возвести Зеленського в ранг вождя. І це тепер свіжачок від Мосейчук називається.
Угу.
Тобто Наталя Мосейчук обізвала Зеленського вождем на чолі племені, що плем'я, яке рятує весь світ. Ну от звідки таке феодальне мислення?
Ну і там посипалося. А ви з якого племені взагалі тут?
Так. Родоплемінні, так би мовити, стосунки.
<laughs>
Ну це навіть до середньовіччя. Тобто, все-таки родоплемінні стосунки — це навіть перед системною державою, перед феодалізмом. Але в них мислення абсолютно феодальне.
Це мені нагадує, вибачте, якусь конюшню або ферму, де є племінний <laughs> склад.
Ну так, жеребець.
<laughs>
Ну, кобилкам треба визнавати, треба голосувати за визнання племінним якогось.
Тут уже питання. <laughs>
А то ще ці конюхи зволохують його, то та й отаке. Так що історія абсолютно дивна. І оцей букет всяких, ну, скажімо, системних викриттів, він наштовхує на думку, а на Банковій далі чешуть репу і думають, як їм висувати Зеленського на другий термін. Ну, по-перше, це буде
Та я думаю, що вони активно цим займаються. Сім груп в парламенті, які зараз це пропрацьовують. Вони хочуть просунути нам референдум, який абсолютно неконституційний.
Так.
Навіть питання піднімати про території – це вже порушення Конституції, це стаття Кримінального кодексу.
Ну,
Вони хочуть вибори під час війни просунути нам.
насправді я слухав засідання цієї комісії імені Корнієнка, і мене вразило, наскільки некомпетентний депутатський корпус. Присутні там експерти, звичайно, вирятували ситуацію, розіклали, там був Ключковський, який 10 років життя присвятив виборчому кодексу, Ємець Леонід, який займався з Ключковським теж не менше часу.
Там Ємець був, Леонід.
Тобто, насправді, люди, які дійсно присвятили ну, шматок життя виборчим системам, але рівень некомпетентності депутатів мене, чесно кажучи, виніс. Вони перед тим, як скликати цю всю нараду, навіть не удосужилися вивчити хоча б базу. Ну, не можна суміщати референдум і вибори в один день. Не можна, законодавство не передбачає цього. Чому вони свого часу мусолили тємку із отим своїм, ну, псевдоопитуванням, яке вони невідомо на які гроші провели? Бо було надзавдання привчити українців до думки, що це все можна, що закон це закон, але якщо треба, то можна обійти закон. Ну, от вони весь час пробують обійти закон. І в мене таке враження, що якби не було в парламенті Петра Порошенка, то вони б вже давно все пообходили б, вони б усе вже б розтоптали правове поле до остатку. Бо в таких діях якраз Тимошенко, яка мала б досвідчена, мала б ставати блокіратором беззаконня, а вона навпаки разом із цією нещасною слугою, зі слугами голосує за все, що ну, руйнує європейську перспективу України.
Угу.
Згадаймо цю дич із голосуванням за закони проти САП і НАБУ.
І її спіч у Верховній Раді. Це ж, от мені здається, що якби вона тоді не виступила, а вони там тихенько щось проголосували, воно би не так сприйнялося.
Та,
А так виходить Юлія Володимирівна, яка починає розповідати про зовнішнє управління. Ну, слухайте, ну люди, які вже...
ну так. Та це ж путінський наратив.
Так.
Це ж путінський наратив.
Ну, вмикай телеканал «Наш» або News One, і от тобі всі путінські наративи, вони там звучали.
Вона... Так. Так. Так що найцікавіше, в мене взагалі, ну, судячи з цих її спічів проти НАБУ і САП, у мене склалося враження, що вона мала вже якийсь контракт на той час про те, що вона перебирає електорат партії регіонів на себе. Бо ми не бачимо, наприклад, на розвалинах партії регіонів жодної електоральної активності. Тобто там вони себе спокійно хоронять, і вони підуть іншим шляхом, вони кооптують всіх, кому їм потрібно, ну, в якийсь проект, схожий на Притулу або... А там ще Білецький же ж промальовується, так що вони знайдуть, кого кооптувати, не обов'язково, щоб Бойко сидів там. Але, судячи з того, що Бойко такий ще живчик політичний, то вони розраховують таки проросійську партію провести без спеціальних додаткових майданчиків.
Угу. Під гаслом «Нам надо всіх помирить».
Да.
Які будуть сюди, тут потім піднімати голос і розповідати: «Я не понимаю, я не понимаю, о чем вы говорите». Ну, так же ж це відбувається зазвичай, те, що ми чуємо і бачимо зараз. Вони просто всі зачаїлися, сидять тихенько, чекають російських танків. Якщо не російські танки, то свої тут можуть зробити це. Після переобрання. І знову будуть ставити на цю карту.
Ну, в них взагалі таких гнилих карт, гнилих тем у них в запаснику ще вистачає.
Просто так.
Тому, ну, от, на жаль, як би ми, ну, пильно не придивлялися, згадаємо оцю дику історію із культивуванням такої проросійської освіти в монастирі УПЦ МП. Туди ходять діти кияни. Про що думають їх батьки? Це що? Унікальна освіта? Та школка дає якусь неймовірно унікальну освіту в природничих науках або в чому? Крім засирання мізків Пушкіним і Лермонтовим, нічого іншого там вони не дають. Ну і православ'я російського, так би мовити, пошиба. Тому це все фактично от підтверджує цю тезу, що ми одна нація, тобто одна країна, але дві нації. Є українці в Україні, а є совки. І совки живуть своїм паралельним життям і мають собі вождя совка Володимира Зеленського. Бо от давайте подивимося на кадрову політику. Ми ж всі офігіваємо від призначень, наприклад, того самого Шурми або Татарова. Ну, Зеленський же, це ж креатура сил антимайдану. От треба собі чітко застановитися. Сили антимайдану в 19-му році взяли реванш. І вони готували країну до здачі російській агресії. Вони готували. Це зараз уже вдруге підтвердив Сергій Ваганян, який у Береза на ефірі досить чітко і однозначно сказав, що Наумов і Баканов взяли гроші від Росії десь на території третіх країн.
І Баканов.
А ми тепер згадаємо Оман.
Він про Німеччину говорив.
Так. А згадаємо тепер Оман.
Угу.
Навіщо їм був потрібен Оман? Нагадую, ще коли ми з Чорноволом на Близнюк не з'явилися, а були на анексії по понеділках, Тарас В'ячеславович від ефіру до ефіру нагадував, що якраз Оман – це офшор, в якому легалізують будь-які гроші в будь-якій валюті, в будь-якій, в кеші, тобто тони готівки, все це приймається в Омані просто. Ніхто не питає довідки про походження коштів. Чому, власне, саме в Омані, я думаю, ну, перевантажили тону кеша з одного автомобіля в інший і перевезли, а можливо, в одному тому самому банку перейшли просто, так би мовити, ну, ця тона перейшла в руки інших людей. От і все. Тому це ще, от ми весь час крутимося біля якихось історій. Ну, наприклад, чому ми згадували Дейнеку? Це не лише тому, що це якесь неймовірне досягнення НАБУ, а ще й тому, що оця тема криміналізації транспортування незаконних сигарет до Європи, вона швидше за все на Дейнезі і буде похоронена. Тобто він буде крайнім у цьому сценарії, і всі вдадуть, що вже тема розв'язана, що це вже ніяким чином не є перешкода в наших стосунках із Євросоюзом, ну і тому подібне. Ну, от, власне, така от спроба рубати кінці, мені здається, що на Міндічі оцей, ну, енергооборудки закінчиться. Тобто хотілося б вірити, що закінчиться. Але ж, наскільки я знаю, енергетики деякі, які пов'язані з Енергоатомом, підтвердили ще одну дивну інформацію. Після розкриття історії з Міндічгейтом через Енергоатом ще раз качнули 1,5 мільярда гривень.
Уже без Галущенка, я так розумію.
Вже без Галущенка все.
Тобто схема залишилась.
Схематоз працює як часики.